Вірус африканської чуми свиней, зафіксований на Виноградівщині кілька днів тому, вдалося локалізувати. За 4 кілометри від Виноградова в одному з готельно-розважальних комплексів, де трапився неприємний інцидент, провели всі необхідні заходи, аби не допустити розповсюдження інфекції. Зважаючи на резонанс, фахівці просять закарпатців не панікувати. Наголошують, цей вірус небезпечний тільки для свиней. Для інших свійських тварин та людини африканська чума свиней не несе загрози. Детальніше про ситуацію з Виноградівщини наші журналісти.
Бачите, практично буквально на цьому місці, на цій території і утримувалися ті, значить, три загинувші, які загинули в суботу, і останні 10 кабанчиків в цьому вольєрчику, вони тут і утримувалися.
Тварини почали погано їсти, а за 2 дні загинули. Ветеринари провели розтин, відібрали матеріали та направили для дослідження. Лабораторії в Києві та Львові виявили в усіх загиблих свиней ДНК вірусу африканської чуми. Мертвих тварин, 10 інших кабанів та дерев'яні вольєри, у яких вони утримувалися, спалили, а рештки захлорували.
Значить, практично все поголів'я спалено, проведена дезінфекція і буде ще проводена майже щоденно, буде проводитися робочим розчином біокліну і хлорним вапном для того, аби унеможливити винесення збудника за межі цієї території.
Цей випадок, який трапився в готельно-розважальному комплексі на Виноградівщині, перший за всю історію Закарпаття. Проте за останні роки кілька спалахів інфекції фіксували в інших регіонах України. Тому, хоч причина виникнення інфекції достеменно невідома, місцеві підозрюють, що африканську чуму свиней привезли на Закарпаття туристи, які, ймовірно, підгодовували тварин зараженою м'ясною продукцією.
Хоча у нас є вивіски, що просимо не кормити звірів, але люди проігнорували наші прохання. І бачите, зараз на даний момент 13 свиней ми спалили. Дай Бог, щоб це було останнє, що у нас у районі, останнє місце.
Фахівці зазначають, загроза розповсюдження інфекції уже ліквідована. Проте ще впродовж 40 днів ветеринари спостерігатимуть за свинями господарств, розташованих у 20-кілометровій зоні навколо неблагополучного пункту. Окрім того, проведуть імунізацію свиней на Виноградівщині.
Це вакцинування проти класичної європейської чуми свиней, не африканської. Воно в деякій мірі запобігає даному захворюванню, але панацеї немає. Африканської чуми лікування, на жаль, не розроблено в цілому світі, і це йде лише методом знищення і спалювання даних тварин.
Попри те, що захворювання локалізоване, аби убезпечити свиней від ураження інфекцією, господарям радять дотримуватися простих правил, не підпускати до худоби сторонніх осіб, поратися на господарстві тільки в змінному одязі та не використовувати для годівлі свиней продукцію, яка містить тваринний білок.